До вашої уваги вистава «Згадав молодість». Автор Надія Білоус. Аматорського театрального колективу «Веретино», комунального закладу Центру культури і дозвілля Добровеличківської селищної ради, керівник Наталія Мельник, режисер Олександра Ревенко. Ролі виконують: Степанович – Sergey Korotych, Галька – Руслана Ковальчук.
Гиля, Гиля, мало їм трави на провулку, ледве завернув. Фу. Ох, і заморився я з ними. Ох, ця клята птиця, такі вже ненажерливі. Тут тобі на провулку паслися. Дивлюся, уже в сусіда на городі капусту скубуть. Ох, і набігався, сяду хоч спочину, бо аж ноги трусяться. Ой. Ой. Так, оце ж так. Живемо в селі і світа білого не бачимо. А тут он якась глобальна фінансова криза. В парламенті сплошний дерибан. Пишуть про якесь світське життя, про якесь там шоу. А що ми тут бачимо? Хоч би й сьогодні. Неділя, праздник, але не для мене. Як в народі кажуть, дав Бог праздник, а чорт роботу. Правда, мені її не чорт дає, а моя дружина Маруся. Сама вранці корову видоїла, одяглася, як пава, подухалася і на базар поїхала. А мені каже, я на базар їду, а ти молоко здай, корову в череду вижени, качкам і свиням їсти звари, гусі попаси. Бо ж можна скільки задавати роботи рідному чоловікові, на тверезу голову, так сказати. Ех, жаліє мене буває, особливо в молодості жаліла. Прокинеться: Павлусю, полеж, відпочинь, газетку переглянь. А сама теля в череду вижене, качкам і свиням теж їсти дасть, і під одіяло шурх, і лежимо, любуємося, кохаємось. Ех, коли ж то було? То було років 30 тому. А я ж в молодості був проворний до дівчат і до молодиць ласий. Ех, молодість, молодість, аж дух перехопило.
Гиля, гиля, а щоб ви видохли? Та куди ж ви лізете? Ой, Боже, всю капусту побили! Гиля, гиля! Степановичу, це ви так пасете свої гусі на моєму городі? Ось подивіться, всі головки побили, поклювали. Як пасете, то пасіть, а не розляглися тут, як барин. Ой, що, сон рябої кобили дивимося? Чи, може, гріхи молодості згадували?
Галюсю, голубочка моя, що згадував, то згадував. Аж голова від цих спогадів захмеліла.
А з якої це радості ви мене Галюсею звете? Забули, як були бригадиром, та ще з фіртки кричали: «Галько до корів, Галько до свиней, Галько, щоб зараз на току була». Ніколи й в хату не заходили, і чарочки зі мною не приголубили.
Галюсю, голубочка моя, та тоді ж і не життя було. Я бригадир, так сказати, начальство, чоловік видний. Ну, а ти, як би це м'яко сказати, вела свободний спосіб життя, горілочку гонила, чоловіки до тебе вгощалися. От я й не хотів свій авторитет бригадира ганьбити. Хоч у гречку таки любив ускочити. А зараз я на пенсії, і колгоспу давно гаплик, і мені геть по барабану, що там бабське радіо буде розповідати. Я, Галюсю, давно на тебе оком кинув, тільки слушної нагоди не було.
Та що це ви, Степановичу? На що це ви натякаєте?
Так моя ж стара поїхала на базар, і аж після обіду буде. А сусіди розвозять гній аж на тому городі. Так що буде в нас момент для того, щоб молодість згадати. Я бачу, Галюсю, до тебе давно чоловіки не заходили, а сажу надо трусити хоч раз у год, щоб возгораній не було.
Ох, Степановичу, а ви, бачу, до жінок ще й досі ласий, як кіт до сала. Тільки ж, яка мені буде плата за надану вам послугу інтимного характеру?
Ну, по бартеру.
Як по бартеру?
Галю, ну ти ж уже не сімнадцятка. Євро і долари брати не будемо. А гривні мене і жінка усі на базар забрала. Дам я тобі, Галюсю, найбільшого гусака. Ну так, ти мені, я тобі.
Гусака? Та що ж це ви мої послуги так дешево оцінюєте?
Нічого собі дешево. Там такий красавець Гергуль, здоровенний, такий, як я. А з гусочками так га-га-га, га-га-га, сексуальний, а сичить як.
Як?
Тако.
Так що ж ми стоїмо, Галюсю? Ходімо на мою лавочку, так сказать, почесну бесіду проведемо.
Ой, ну де ж вас діти, Степановичу? Ну, вроді як і говорили. Ой, бо що не кажіть, а з м'ясом зараз тугувато, дорогувато ж. А гусак, мабуть, так кіл 4-5 буде, ще й пір'я об скубу копійка буде. Так, а я побіжу по пляшечку. Свіженька, тільки вигнала.
А я закусочку принесу. Ну що ж, Галюсю, давайте вип'ємо.
Давайте. А за що ж вип'ємо? Тост якийсь скажіть.
За любов. На тверезу голову буде сказано, щоб ми в старості могли, так як і в молодості.
Давайте. О, ну і горілка крепкуча, Степановичу.
О.
О, в голову вдарило. О, в груди пішло. Ой, у ноги пішло. Мені аж млосно стало, Степановичу.
Та ти ж закусуй, Галюсю, закусуй.
О, я в молодості після першої чарки ніколи не закусювала. О, ну якщо вже згадувати молодість, то згадувати. Лийте ще чарку. А тепер я скажу тост. Щоб нам їлось і пилось, і хотілось, і моглось.
Золоті слова, золоті.
Давайте до дна, щоб наші бажання співпадали з нашими можливостями.
Да-да, щоб не тільки хотілося, а ще й моглося. А то бажання єсть, а можливості щось ніякої не відчуваю. Боже, така молодиця попала, такий облом. Боже, поможи.
А ви молодець, вмієте жінку завести, прям прелюдію любові преподносите, і чарочка, і обнімаєте, і цілуєте. От якби ще музику для повного щастя.
Галюсю, буде тобі і музика, в мене транзистор є.
Гуцулко землю, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар.
Ух.
Дивлюсь я на вас, Степановичу. У вас на тверезу голову желання було, а на п'яну можливості немає.
Ой, сивина в бороду, біс ребро. Я так стараюсь, аж упрів. А в матню, наче хто снотворного налив. Тихо, як на кладовищі.
Це все старість, Степановичу. Года, года. Як в народі кажуть, в голові весілля, а в матні похорон.
Твоя правда, істинно твоя правда.
Ой, а раз таке делікатне недорозуміння у нас з вами вийшло, то несіть уже свого хвальоного, сексуального гусака, та я й піду, несолоно хлібавши. А то ще, не дай Бог, ваша Маруся з базару як нагряне, то буде нам обом, як ви все любите казати на тверезу голову, не переливки, щоб усе було по-доброму.
По-доброму? Гусака? Та ти що, здуріла? Нічого ж не було, за що ж давати? Наїлася, напилася, он закуску як корова язиком злизала, та ще й гусака. Побійся Бога! Де це видно, щоб за неоказані послуги плату брати? Давай так, розійдемося по-доброму. Ти мене не знаєш, а я тебе вже й знати не хочу.
Як це по-доброму? А хто ж на оцю тверезу голову вихвалявся? Га-га-га ж! Я нічого не хочу чути. Або гусак, або я жду вашу Марусю з базару, і вона нас швидко розсудить, хто правий, а хто ні.
Тільки не Маруся, тільки не Маруся. Вона мені такого сексі гусака видасть, що мені Віагра до самої смерті не допоможе. Де ти взялась на мою голову? Треба йти по гусака.
Да-да, ідіть, ідіть, та скоренько ловіть, а то жінка застане. Ой, сексуальний маньяк.
О, Важнецький, буде що поїсти, буде що і обскубти. Ну, спасибочки, Степановичу, не поминайте лихом. До свидання, до свиданічко.
Люди добрі, чи ви не бачили такого дурака? То подивіться на мене. Віддати гусака своїми руками. Згадав молодість. Їй Богу, серце жалю холоне. Це б моя жінка з підливою, з картопелькою. Казан м'яса на відро. Такий гусак. А крильця там які. А шию, то там одну шию півдня можна гризти. А окорочка які, як у теї клятої Гальки стегна. Боже, та скільки м'яса, такий гусак. А щоб ще кум зайшов з бутилочкою. Та під оце діло, та пішло б те м'ясо, як на Великдень Пасха, або на Різдво калачі. Ох, дурна моя голова, і саме ж їй понесло. Що я жінці скажу, де гусак дівся? Треба подумати, покумекати. Скажу, що голодний собака в реп'яхах заскочив і вкрав. Чи сказати лисиця? Скажу лисиця. Мене і пір'я є, треба по дворі розтрусити, бо не повірить.
А що це ви, Степановичу, імітуєте кражу гусака? А хто ж це вкрав? Собака? Чи може лисиця, га? Ох, і хитрий ви чолов'яга, я вам скажу.
Чого ти прийшла, Галька? Солі на рану насипати.
Ой, та ні, ось послухайте, мені ж таке горе з вашим гусаком. Ой, таке горе. Він же в сараї один, та йому скучно сексуальному в сараї одному. Чи боїться чого так кричить га-га-га, що ваша Маруся ще з базару як ітиме, та з провулку почує, де гусак дівся. Ще чого доброго злодійкою мене зробить, на все село опозорить. Так що я оце тут покумекала на тверезу голову та й думаю. Давайте, значить, до гусака ще й гусочку, щоб вони в парі були, щоб не кричав отак сердешний.
Гусочку? Та ти що, здуріла? А оцього ти не хочеш?
О.
Ти бач, чого захотіла. Може тобі ще й гусенят попросити.
Ой, ну напрасно ви, Степановичу, так нервуєтеся, ж руки, бачу, трусяться у вас. Мені ж положений, так сказать, моральний ущерб за неполучене удовольствие.
Що, що?
Ущерб, кажу, моральний. Гусочка ще положена мені. Так що ідіть, давайте швиденько ловіть, бо будете м'ятися, і Маруся ваша нас застане.
Та побійся Бога.
Та ідіть, ідіть, скоренько ловіть, бо он автобус з вашою дружиною вже в центрі села став. Ой, господи.
На свій моральний ущерб, щоб тебе цим м'ясом розперло.
Спасибочки, спасибочки. Ой, Степановичу, то ви ж, якщо Маруся ваша буде допрос за гуся робити, ви гукайте мене, я свідком піду, що собака і гусака, і гуску розірвала. Ну все, спасибочки ще раз, до свидання, до свиданечку.
Боже, чи я справді дурний, чи це мені сниться? Отдати гусака і гуску своїми руками. Та ні, я не сплю, бо це правда. Треба випити з горя, треба вийти з горя цього. От дурна моя голова. Рішив молодість згадати. Та мені жінка б і безплатно б дала, ще й 100 грам би налила. Мене аж трусить цього, скільки котлет би було, скільки холодця б було з цих гусей. Мене аж трусить усього. Треба ще випити, бо аж ноги трусяться, весь тремтю. Ой. Та хіба б ми тих гусей з Марусею б не з'їли? 1800 гривень заплатив, цілу весну і літо пас і отдав за копійку. ЗГАДАВ МОЛОДІСТЬ. Треба випити за упокой душі гусака і гуски.
Степановичу!
Це знову ти, Галько, чи мені ввижається?
Я, Степановичу, ну тільки ж не Галька, а Галюня, ваша зозуляста красотулечка.
Чого ти хочеш, ця клята жінко?
Та я оце покумекала на тверезу голову та й думаю, якщо ви ще раз захочете молодість згадати, ви гукайте мене, я вам підсоблю. А якщо у вас гуси закінчаться, то у вас ще ж пенсія є.
Пенсії мої захотіла, ох ти відьма, щоб ти здохла.